Привіт, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити кукурузку, яку всі полюбляють. Нам знадобиться конструктор, яким ми всі граємось, фарба жовта, білий аркуш паперу і ось я вирізала такі от зелені два листочки, які нам знадобляться. Макаємо наш конструктор у фарбу жовту і робимо такі відбиточки гарні. Гарні ще. Щоб у нас вийшла кукурузка з вами соковита, гарна. Ось. Потім ми візьмемо трішки клею, трішечки, і приклеїмо наші листочки до кукурузи, щоб вона у нас гарно вийшла, майже справжня. Ось така наша кукурузка у нас з вами вийшла.